Вітаю, друзі! Давненько не було стартовиків, і сьогодні Single Action Army в калібрі 380 SA. Це Peacemaker, це модель 1873 року, але не від Кольта. Ну що ж, зараз я його вам детально покажу і все, що про нього зможу, вам розкажу, тому приємного перегляду. Спочатку роздивимось сам револьвер. Значить, зроблений він зі сплаву, по матеріалам я трошечки пізніше більш детально покажу. Знайшов навіть магніт для того, щоб промагнітити. Але давайте пройдемось по маркуванням. З лівої сторони на стволі маркування Single Action Mod 380 SA. 380 це калібр, по-іншому це 9 мм, якщо <laughs> хтось не в курсі. Все, з лівої сторони маркувань немає, є ще на руків'ї ось такий логотипчик. І дивимось праву сторону. Справа у нас написано kimar, Італія, Стартер. Тобто фірма kimar, ми її в принципі знаємо, не те, щоб дуже багато її виробів на нашому ринку, але, ну, мабуть, найбільше по kimar Derringer ми знаємо цю італійську контору. Далі написано калібр 380 міліметрів, але, ну, дивно, типу, чому міліметри, якщо крапка 380 це типу в дюймах, а в міліметрах це 9 міліметрів. Ну, але окей, написали калібр 380 міліметрів, <laughs> нехай буде калібр 380 міліметрів. Далі бачимо 020609. Скоріш за все, ці цифри означають дату його виготовлення, тобто 2 травня 2009 року. І бачимо тут ще якісь от такі значки, BS, ще якесь типу клеймо, PSF, теж якась там зірочка он зверху. І також такий, ну, мабуть, це логотип все-таки компанії з правої сторони на руків'ї також знаходиться. Все, по маркуванням на ньому більше нічого і немає. Має наступний вигляд, і от що саме стосується його копійності, то тут все дуже добре, окрім передньої частини барабану. Тут таку хрінь зробили, я не знаю, чому не можна було зробити все-таки якісь типу круглі отвори, щоб все-таки хоч трошки було воно схоже на реальний бойовий револьвер. Ну, тобто не обов'язково робити повноцінні камери, щоб там типу переробки і тому подібне. Барабан у нас і так із сплаву, а не сталевий, і ось так зіпсували його зовнішній вигляд. Можливо, якось можна буде це допрацювати, але навряд чи щось буде держатися, якщо з нього стріляти. Ну, але для копійності, в принципі, доволі непоганий револьвер. Як написано, Single Action Army, тобто одинарної дії, Single Action, а навіть без army, просто Single Action. Револьвер одинарної дії, тобто взводимо курок і потім робимо постріл. Також є попереднє запобіжне взведення, яке у нас розблоковує барабан, і ми можемо його провертати. Ну а споряджається барабан, так як він тут не відкидний, через ось це віконце, яке знаходиться з правої сторони. Тобто відводимо курок в запобіжне положення, і у нас звільняється барабан, ми можемо по одному патрончику сюди вставляти. Прикольна така штука. До речі, як екстрагуються відстріляні гільзи, тут ось встановлений у нього під стволом екстрактор, він типу є частиною револьвера, і кожну камеру ми можемо, натискаючи цей самий екстрактор, ось таким чином він підпружинений, і він буде нам виштовхувати кожну гільзу. Ось, як бачимо, він там з'являється такий штифтик. Коротше, цікава така штука, ну, типу історична, як написано на коробці, це модель 1873 року, Peacemaker, ну, в принципі, всім відомий револьвер від Кольта. Його історію, я думаю, можна знайти десь на просторах Ютубу, на просторах інтернету, з цим не має бути жодних проблем. Даний револьвер являється героєм, ну, дуже багатьох фільмів, комп'ютерних ігор, які от прямо в сетінгу там ковбоїв, Дикого Заходу і тому подібного. Тобто ця штука дійсно має історичну цінність, доволі цікаву історію і в стартовому варіанті, ну, в принципі, цікава штука. В мене є така модель в пневматичному варіанті на фальш-патронах, не на пневмопатронах, перепрошую, на СО2 балонах. Він теж по-своєму цікавий, він там в певних моментах більш копійний, але от в деяких інших моментах оцей стартовий буде більш цікавим. Так, можемо ми тут ще зняти барабан. Барабан знімається наступним чином, натискаємо на ось цей гвинт і витягуємо вісь барабану. Так. Після цього потрібно відкинути шторку для заряджання, і ми можемо вийняти сам барабан. Барабан виглядає наступним чином, має 6 камер. Ну, як бачите, от з цієї сторони тут все окей, в принципі, бачимо храповичок, бачимо 6 камер, 9 мм, доволі непогано виглядає. Але з цієї сторони ми бачимо ось такий жах. Це звичайно, просто капець. Аби тут були звичайні круглі камери, то ціни б не було цьому револьверу. Давайте одразу промагнічу. Ось такий магніт я знайшов. Ну і барабан зовсім, зовсім ніде навіть не намагається примагнітитись, ніякої навіть втулочки тут сталевої немає. Він повністю зроблений зі сплаву, ну, скоріш за все, сплав ЦАМ, тому що вага у нього доволі велика. Якби це був силумін, він би нічого не важив. А тут вага відчувається. Ну і ЦАМ він, типу, витримує більше навантаження, тому з холостими патронами він має працювати краще. Сама вісь барабану, ну, сталева, звичайно ж.
І по самому револьверу, в принципі, тут сталевих деталей немає. Корпус у нього повністю з цаму, скоріш за все, курок з цаму, спусковий гачок цам. Зі сталевих деталей тут, ну, гвинти, звичайно ж, сталеві. Цей гвинт також сталевий, навіть екстрактор тут зі сплаву, ну, його сам штифт, сам оцей стержень, він, скоріш за все, також сталевий. І ось тут замість ствола, ствол тут відсутній в принципі, але тут є ось такий могутній розсікач, і він також сталевий. Тобто всередині ствол також сталевий, тому що навіть з цієї сторони, зі сторони зрізу ствола, він також магнітиться. Ну і всередині там є ще декілька сталевих деталей, я його розбирав, дивився. Зараз на відео, мабуть, розбирати не буду. В принципі, там особливо то цікавого нічого і немає. Якесь там шептало ще зроблене зі сталі. А, до речі, ось цей фіксатор барабана, він також тут сталевий. Так, по матеріалам, в принципі, все. Накладки на руків'я, до речі, тут пластикові. І з нюансів, які мені не сподобались, це те, що нижня частина, так би мовити, ловер кріпиться до апера, <laughs> до верхньої частини на саморізах. Ось з задньої частини бачимо 1, 2 саморізи. І з нижньої сторони 1, 2, 3 саморізи, які скріплюють ці дві частини. Це, в принципі, не дуже є добре. Якби це були хоча б гвинти з сталевими, можливо, навіть втулками, то було б набагато краще. А так, там прості звичайні саморізи, що є не дуже добре. Ось ці гвинти, які під пласку викрутку, вони також функціональні, вони у нас тримають курок, вони тримають спусковий гачок, ну і ще там щось тримає ось цей третій гвинтик. Так, прицільні пристрої, ось така велетенська мушка, і цілик тут це просто прорізь в рамці револьверу, але так як він стріляє тільки холостими патронами, то якогось значення це не має, це от чисто декоративна історія, вони мають бути для копійності, і вони тут є ось ці прицільні пристрої. Так, щодо екстрактора, ось так він виглядає. Можете бачити, ось такий штир вилазить. Вилазить навіть далі за шторку, навіть далі, ніж потрібно. Його можна навіть зафіксувати, здається, тут. Тут є ось така ще прорізь. Так, його можна зафіксувати. Навіщо це робити, я не знаю, але така можливість у нас є. Що ж, поставлю барабан на місце. Збирається він в зворотньому порядку, закривається шторка. Далі, знову ж таки, натискається цей гвинт і вставляється вісь барабана. Тут нам потрібно трошечки поправити цей барабан, щоб вісь влучила, і все, воно далі саме защолкується. Значить, коли курок знаходиться на запобіжному взведенні, то барабан вільно обертається. Коли ми взводимо курок повністю, у нас вилазить фіксатор і барабан фіксується в певному положенні. Далі натискаємо на спусковий гачок, відбувається зрив курка, Курок б'є по ударнику, ударник б'є по капсулю холостого патрону, відбувається постріл, порохові гази вилітають через ось цю щілину, тобто вони просто розсікаються тим сталевим розсікачем, і ось тут у нас вириваються назовні зі ствола, відповідно, ніякого ні полум'я, нічого немає. Тому потрібно обережно бути і не тримати ось тут в цьому районі пальці. Це, в принципі, стосується і бойових револьверів, тому що там також вириваються порохові гази, які можуть, в принципі, пошкодити ваші пальці, якщо ви їх будете сюди пхати. Тому в револьверах пальці сюди не пхайте. Ну і на наступний постріл нам також потрібно взвести курок і потім уже натискати на спусковий гачок. Із нюансів саме цього екземпляру тут у нас зломана собачка провороту барабану, тобто вона от у нас не провертається барабан при взведенні курка, його потрібно провертати або вручну, або там от трошечки підлаштовувати, і там все-таки та собачка вилазить, потрошечку якось його намагається провернути. Це не є якоюсь величезною проблемою для даного револьвера, виправити її можна, деталь доволі проста, потрібно його повністю розібрати, зробити ту деталь зі сталі, можна виточити звичайним напільником, надфільками підігнати, все буде працювати добре. Але от для копійності реально класна штука, для колекції це реально, я вважаю, такий цікавий колекційний екземпляр. Так, давайте роздивимось коробку, що у нас тут намальовано на коробочці. Blank Firing, Single Action Army .45. Це, в принципі, все доволі цікаво і копійно. Тут бачимо сам револьвер намальований, але він дещо відрізняється. У нас на стволі написано Scalemed, не знаю, що це означає, Mod Single Action і 22 SA. Тобто тут під 22-й калібр холостий даний револьвер. У нас же ж версія Mod 380 SA. Далі написано Peacemaker, 1873 модель. Намальований у нас такий ковбой з таким револьвером, там якісь салуни, якась перестрілка. По бокам, в принципі, те ж саме, плюс-мінус. Так, ось тут можемо ще бачити Single Action Army 45 Peacemaker. З цієї сторони маємо наклеєчку Kimar SRL, Revolver Single Action 4 дюйми 3 четвертих, калібр 380, Mod Top Firing Black Finish, код 330.054 Kimar. Так, ще якась там фігня. І з задньої частини коробки у нас є вибух-схема. Це класно, тут пронумеровані навіть всі детальки. Тут бачимо сама схема, кожна деталь пронумерована, і ось тут маємо назви на кожну деталь. Деталей у револьвера всього 27. І тут схоже, що різними мовами вони навіть описані. Ось це, здається, англійська, Mainframe, Ejector Housing і тому подібне. Ну, як можемо бачити по вибух-схемі, то револьвер є доволі таки простої конструкції, нічого тут складного немає. Ось вона, 14-та деталь.
14, це у нас що? Циліндр Повл. Це, здається, мені якраз таки та сама собачка, яка у нас і має провертати барабан, і тут потрібно її зробити все-таки буде нову. Так, з коробочкою зрозуміло, сам револьвер, ну, в принципі, вже бачили. Давайте покажу, як він заряджається і як він розряджається. В комплекті було 6 патрончиків, це холості револьверні патрончики з рантом, ну, ось, мають такий вигляд. І так, як зручніше буде, мабуть, зручніше буде тримати його лівою рукою. Єдиний такий ще момент, який тут у нас не є копійним, це те, що шторка не блокується ніяк. Ми її в будь-якому положенні курка можемо відкривати, закривати. Наскільки я пам'ятаю, то у реального револьвера, так і у пневматичного, в такому положенні курка шторка заблокована, на запобіжному взведенні ось такому шторка розблоковується, ми можемо її відкривати, закривати, і при повному взведенні шторка також має блокуватися. Але тут вона знову ж таки розблокована і абсолютно немає жодного механізму блокування цієї самої шторки. Ну, це таке, значить, розблоковуємо барабан, вставляємо по патрончику, провертаємо цей самий барабан. Ось таким чином це і відбувається. В принципі, як і у справжніх револьверів такого класу. Так, що у нас за патрони? Крапка 380, knall, ніякого маркування більше немає. Що ж, револьвер заряджений, ось так можемо бачити 6 патрончиків в барабані, і екстракція відбувається наступним чином. Ну, в принципі, вони й самі тут будуть випадати, але більш цікаво користуватись все-таки ось цим екстрактором. Він тут функціональний і він буде виштовхувати кожен патрон, вони навіть будуть вилітати. Можливо, відстріляні гільзи не будуть самі випадати, і тоді без екстрактора, в принципі, буде доволі складно. Щодо чистки, то класно, що можна витягнути барабан, і тоді набагато краще чистити як сам барабан, так і рамку револьвера можна буде спокійно собі відчистити. Стріляти сьогодні з нього я не буду, щоб не привертати до себе зайву увагу. Постріляю якось пізніше, коли будуть більш спокійні часи. Просто хотів продемонструвати вам таку цікаву модельку, вона доволі рідкісна, я от перший раз її побачив. До речі, в продажу цей револьвер висів доволі довго, і от все-таки, коли трошки впала ціна, я вирішив його собі й придбати. Стріляти буду пізніше, як я вже казав. Зараз він відправляється в мою колекцію, відправляється додому. Потім я вже буду займатися і собачкою, щоб провертався нормально барабан, і потім вже буде якийсь з нього навіть стрілковий тест. А так, штука доволі цікава, штука копійна.
І мені здається, що він все-таки трошки менший по розміру. От тут написано у нас десь у нас було написано 3/4, здається, на наклейці. І, можливо, він от дещо менший по розміру, типу масштабна модель, тому що в руку, мені здається, пневматичний краще лягав. Тут якось замале дещо руків'я, і сам він трошечки, мені здається, менший навіть, ніж пневматичний револьвер. Але, тим не менш, штуковина цікава. Так, що ще хочу сказати про нього? Та, мабуть, і все. Пишіть вашу думку в коментарях. Може, хтось вже має такий револьвер, може, хтось знає ще подібні якісь цікаві револьвери під холості патрони. От, ну, в принципі, цікава доволі тема. І от для колекції, для копійної штуковини до колекції, в принципі, стартовиків, то цей револьвер дійсно, мені здається, дуже-дуже цікавий варіант. Так, чекаю на вашу думку в коментарях. Дякую дуже вам за перегляд цього відео. Не забувайте підписатись на канал, якщо хтось не підписаний, поставити лайкосик. І також ставайте спонсорами мого каналу. Це, в принципі, дуже добре мотивує знімати новий контент. І список спонсорів ви зараз можете бачити на екрані. Цим людям я особливо дякую за підтримку, за фінансову підтримку. Це дуже, в принципі, дуже-дуже класно. Дякую вам. І дякую вам всім за те, що дивитесь мій канал, підписуєтесь, ставите лайки та пишете коментарі. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!